Дифенбахія – це популярна кімнатна рослина з великими декоративними листками. За нею досить легко доглядати, але вона потребує певних умов для здорового росту. Ось деякі поради щодо догляду за рослиною дифенбахія. Світло. Дифенбахія потребує яскравого, але розсіяного світла. Уникайте прямих сонячних променів, оскільки вони можуть пошкодити листя. Розмістіть рослину ближче до вікна, але забезпечте захист від яскравого сонця. Температура. Дифенбахія комфортно росте при температурі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Уникайте різких перепадів температури і холодного повітря. Полив. Поливайте дифенбахію, коли верхній шар ґрунту висохне. Уникайте переливу, оскільки це може призвести до гниття коренів. Вода для поливу має бути кімнатної температури і в жодному разі не холодною. Вологість. Дифенбахія добре реагує на підвищену вологість повітря. Розміщення під розсіяним душем або регулярне обрискування листя може бути корисним для рослини, особливо в зимовий період, коли працює центральне опалення. Ґрунт. Використовуйте добре дренований ґрунт для кімнатних рослин. Можна використовувати готову суміш для кімнатних рослин або приготувати суміш із перліту, вермикуліту та торфу. Обрізка. Видалення старого або пошкодженого листя сприяє росту нових. Також можна обрізати верхівку для стимулювання бічного росту і формування багатогіллєвого куща. Добрива. Підживлюйте рослину добривами для кімнатних рослин весною та влітку. У зимовий же період підживлення необхідно припинити. Токсичність. Важливо пам'ятати, що сок дифенбахії токсичний і може бути шкідливим для дітей та домашніх тварин. Уникайте контакту з соком і мийте руки після роботи з рослиною. Пересадка. Пересаджуйте дифенбахію, коли коріння заповнить горщик або коли рослина виростає занадто великою. Це зазвичай робиться раз на два-три роки весною або влітку. Форма рослини. Дифенбахія має природну тенденцію до вертикального росту. Якщо ви хочете сформувати більш густий кущ, обрізайте верхівку для стимулювання бічного росту. Рослина може втрачати нижнє листя з часом, і це є природнім процесом. Це також може бути відповіддю на недостатнє освітлення. Видаліть сухе або вицвіле листя, щоб підтримувати здоровий вигляд рослини. Зимовий спокій. У зимовий період дифенбахія може перебувати в спокої, і її ріст може сповільнитися. В цей період зменшіть полив. Важливо підтримувати температуру в межах рекомендованого діапазону. Загалом дифенбахія – це чудова рослина, яка не вимагає надмірних зусиль для догляду. І при дотриманні основних правил вона може розростися і радувати вас своєю красою протягом багатьох років. Бажаємо вам успіхів у вирощуванні дифенбахії!
Дякую за увагу! Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!